Роман Качалаба зараз займається фермерством, розводить свиней. Чоловік був учасником Майдану. У 2014 році пішов добровольцем, потрапив у 24-ту окрему механізовану бригаду. А як почалось повномасштабне вторгнення, став на захист України у складі 125-ї ТРО.
Останній раз прилетіла ракета, там, де ми були в Торському, прилетіло десь чи з танка, чи що, півбудинка розбило. Слава Богу, не було поранень, але така легенька контузія.
Роман прослужив рік. Після контузії звільнився. Його чекала дружина і троє дітей. Чоловік повернувся у рідний Ситихів, де й вирішив зайнятися фермерством. Разом з дружиною започаткували сімейну екоферму.
Я вирішив собі зробити свиноферму. І все стоїть на 12 вольт, електропастух, сонячна станція, яка на даху є, куплена теж за свій рахунок.
А за ветеранський ваучер від міста у розмірі 300 тисяч гривень вдалося купити от такий вагончик.
Тут я і живу, і сторожую, і їсти поросяткам вару. І молоко там ціджу, це все відстоюється в мене на кисляк, бо поросятам не можна солодке молоко давати. Молоко, ну, скише.
Свою ферму Роман лише розбудовує. На господарстві має 20 свинок, а ще два коти і собаку, якого Роман забрав з ЛКП «Лев».
Потрошку, потрошку буду розвивати свою ферму. Хоча вона зараз пустир, можна сказати, але через років 3 буде тут красота.
На розвиток або започаткування бізнесу минулого року міська рада видала 27 ветеранських ваучерів на загальну суму 7,2 мільйони гривень. Цього року ветерани зі Львова також можуть отримати до 300 тисяч гривень, повідомила керівниця департаменту економічного розвитку Львова Інна Свистун.
Хто може звертатися із заявою, це може бути або ветеран, або його дружина. Зрозуміло, або ветеран, або ветеранка, або дружина-чоловік. А може бути також батьки, якщо ветеран-ветеранка не одружені, або один з чи одна з повнолітніх дітей ветерана-ветеранки. Вони мають бути мешканцями Львівської територіальної громади, а також мають мати посвідчення учасника бойових дій.
Подати документи на ветеранський ваучер можна до 1 березня. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
До 20 штук уже.